Слава Україні! Доброго ранку, друзі! Доброго ранку, поетична родина. Ну, я спочатку вибачаюся перед тими, хто тут сподівався побачити сьогодні Машу Антонюк. У неї не склалося, тому пані Наталя попросила мене підмінити її. Знаєте, я сьогодні довго думав, що прочитати в позаплановому ефірі. Була навіть думка е, почитати уривки зі своїх оповідань, прозу почитати. Бо я готую наступну збірку свою прозову цього разу. Ну, але потім вирішив, що це погана прикмета, наперед читати щось з неготового. Ну, правда, книжка в процесі створення вже. Тому я сьогодні буду читати вам поезію Ліни Костенко. Але перед цим хочу подякувати за ранок Зе Се У і звернути вашу увагу, що під цим відео, доброго ранку, і що під цим відео от вже бачу, з'являються <clears throat> дописи наших волонтерів. І пані Наталя, і пані Зоряна, і пані Слава зараз там скинуть у коментах посилання на банки, коли треба буде переказати кошти для допомоги нашій армії. О, і поки я буду читати, <clears throat> то прошу вас всіх донатити, бодай п'ятдесят гривень. І це вже буде якась допомога. Так, ну а я почну. сьома нуль один на одному годиннику, на другому сьома нуль два, в кого як. І перший вірш сьогодні, який я зачитаю, це вірш називається «Доля». Нагадую, що я сьогодні читаю поезію Ліни Костенко. Наснився мені чудернацький базар. Під небом у чистому полі для різних людей, для щедрих і скнар продавалися різні долі. Одні були царі не гірш, а другі бідні міньйони. Хто купляв собі долю за гріш, а хто за мільйони. Дехто щастям своїм платив, дехто платив сумлінням, дехто золотом золотим, а дехто вельми сумнівним. Далі ворожки, тасуючи дні, до покупців горнулись, долі самі набивались мені, і тільки одна відвернулась. Я глянула їй в обличчя ясне, душею покликала очі. Ти все одно не візьмеш мене, сказала вона неохоче. А може, візьму? Ти собі затям, сказала вона суворо. За мене треба платити життям. А я принесу тобі горе. То хто ж ти така? Як твоє ім'я? Чи варта такої плати? Поезія, рідна сестра моя, а правда людська, наша мати.
І я її прийняла як закон, і диво велике сталось. Минула ніч, і скінчився сон. А доля мені зосталась. Я вибрала долю собі сама. І що зі мною не станеться, у мене жодних претензій нема до долі моєї обраниці. Так, дякуємо З С У. І не забуваємо донатити за тими посиланнями, якими, які ви бачите під е, цим відео. А наступний вірш Ліни Василівни, ну я постараюся його не проспівати, тому що в мене в голові крутиться пісня на ці слова у виконанні Ольги Богомолець та Ігоря Жука. Що в нас було? Любов і літо. Любов і літо без тривог. Оце і все. А взагалі-то не так і мало, як на двох. Ось наші, наші ночі серпень вижне, прокотить вересень громи, і вродить небо дивовижне скляними зорями зими. І знову джміль розмружить квітку, і літо гратиме в лото, і знов сплете на спицях плітку. Сторукий велетень ніхто. І в цьому дні в круговороті, де все, де все минати поспіша, як та пташиночка на дроті, спочине стомлена душа. Що в нас було? Любов і літо. Любов і літо без тривог. Оце і все. А взагалі-то не так і мало, як на двох. Вибачаюсь, бо очі разить комп'ютер. Так, донатимо, друзі. І дякуємо З С У за цей ранок. Сьогодні був стрів дощик. Не знаю, яка у вас погода, чи спека далі триває. Ну, слава Богу, у нас трошки спала спека. А наступний вірш. Наступний вірш пані Ліни. Він називається «Княжа гора» і присвячений е, Тарасові Григоровичу Шевченку. Навіть дещо написаний від його імені. По довгій неволі хотів тут віку дожити. На княжій горі, над коханим своїм Дніпром, вже так натомився за краєм своїм тужити, що вірші, здавалось, riдають уже під пером. Ходив по горі і дихав на повні груди.
Якась зараза реклама розкапує. Оце вже я вдома, аж віри очам не йму. І княжого міста прадавні дивні споруди уламками фресок з землі усміхались йому. Як батьків гостинець, як хліб солодкий від зайця, як радісне диво найперших дитячих снів. Хитались у відрах лозові свіжі кружальця, шуміли дуби, і стременами вітер дзвенів. Гора моя княжа, далеко із тебе видно смарагдовий айсберг по самі груди в Дніпрі. Заходило сонце, і паслося панське бидло, і паслося бидло на тій, на княжій горі. Сльоза закипає. Душа посварилася з Богом, а небо, а простір, а це під горою село. І так же тут любо, Дніпро під самим порогом, і тільки порога, порога чомусь не було. А вже за плечима хтось приставу пише цидулку, крізь решето сіють піщаний берег стрижі. Земля ж моя рідна, нема на тобі притулку. Поети твої і ті вже тобі чужі. Отут на руїнах княжого міста родні, над берегом чистим моєї святої ріки, на славі минулій стою у безславнім сьогодні, з минулої слави дивлюсь у прийдешні віки. А завтра поїду. І може усе це востаннє, цей берег, цей вітер, ці люди привітні в селі. І вже з Петербурга буду листи пити, і вже з Петербурга буду пити листами той спогад, той спогад, ту мрію жити на рідній землі. І друзі там є, і сліпую писав я, і тризну, і вірші riдають, отак і життя про мене. Будь прокляті всі, хто відняв у мене вітчизну. Але у вітчизни ніхто не одніме мене. Ось цей вірш був присвячений Тарасові Шевченкові про княжу гору. Так, донатимо, друзі, не забуваймо дякувати З С У за ранок. А наступний вірш називається «Слайди». У нашому саду була розкішна флора. Жоржина й кропива, любисток і ревень. І прадід мій ходив, як привид Ельсінора, і сойка у кущах пищала цілий день. Була в тому саду смородина й порічки, малина розрослась, як дикий чагарник. Індустріальний подих п'ятирічки до нас у той сад тоді ще не проник.
Ще півники цвіли, ще яблуня родила, в городі ще стояв локальний свій туман. Бабуся той город так сяк обгородила, а потім щовесни білила той паркан. А потім в паркані хтось виламав штахету, ліхтариками груш вчарований між віт. В ту дірку в паркані відкрився світ поету, великий і складний, і незбагненний світ. Прорубане вікно з укропу у Європу. В Європі вже був млин, двигучий, паровий, а прадід мій ходив, як Ной після потопу. А я собі мала була, як херовим. Я пурхала в саду, розгойдувала квітку, полохала в гнізді пташину боязку, а вранці крізь бузок дивилася на тітку, котра була чомусь, як свіжий кущ бузку. Ідилія, кажіть, архаїка не треба. У закутку душі хай буде трохи сад. Вже дожились, забули колір неба. Воно буває кольору досад. Хай буде сад, і дерево крислате, і кіт воркіт, і ще багато див. Доросла пам'ять, то уже не слайди. Тоді вже й доля гляне в об'єктив. Чудові рядки, правда? Так, а ми не забуваємо <clears throat> дякувати за цей ранок. Ну, продовжимо тему природи у Ліни Костенко. І наступний вірш. Я знаю, що багато його люблять і знають. Вірш про ліс. Цей ліс живий. У нього добрі очі. Шумлять вітри у нього в голові. Старезні пні, кошлаті поторочі, літопис тиші пишуть у траві. Дубовий Нестор дивиться крізь пальці на білі вальси радісних беріз, і сонний гриб в смарагдовій куфайці. Дощу напився і за день підріс. Багряне сонце сутінню лісною у просвіт хмар показує кіно. І десь на пні під сивою сосною ведмеді забивають доміно. Малі озерця блискають незлісно, колише хмара втомлені громи. Поїдемо поговорити з лісом, а вже тоді я можу і з людьми. І правда, краще іноді поговорити з природою, як з людьми. Ну, деякими людьми.
Так, а наступний вірш, він також стосується, ну, він не має прямого відношення до Тараса Шевченка, але ви знаєте, що Іван Сошенко, художник, він у Петербурзі в літньому саду побачив, як малий Тарас, чи юний вже Тарас, малює якусь скульптуру. І тоді він, тоді Сошенко побачив у, у Тарасові Григоровичу художника і познайомив його з Карлом Брюлловим. І, власне, у цей рік і почалося, почався етап викуплення, процес викуплення Шевченка з кріпацтва. А вірш Ліни Костенко називається «Пам'ятник Іванові Сошенку». Умер проїздом. Корсунь спав байдужий, що десь сьогодні, вчора чи торік, умер проїздом сивий і недужий якийсь старий самотній чоловік. Тяглась розбита корсунька, корсунська сошейка, гула церковця хором неземним. Лежить Іван Максимович Сошенко, і всі на світі плачуть не за ним. А Рось кипіла в кам'яному ложі, між голих віт кричало вороння, і дві вербички стали на сторожі, щоб ту могилу час не зарівняв. І два віки зійшлися на пораду, і літній сад приснився тій вербі, хоч би яка скульптура з того саду прийшла сюди постояти в журбі. Лежи, Іван, світ же був немилий, дорозі вмерти теж не до ладу. Тут Рось тобі камінчиків намила, з них добрі люди пам'ятник складуть. Бо що ж громадськість? Всі, але не кожний. Ще поки хтось їй совість розгойда, а Рось це річка, їй не треба коштів, то чисте діло, камінь і вода. Баби святили яблука на Спаса, під паски з поля гнали череду. У школах діти вчили про Тараса, про вашу зустріч в літньому саду. Асфальтом бралась корсунська сошейка, на цвинтар наступав автовокзал, а цю не руште, тут лежить Сошенко. Хтось на твою могилу показав. Друзі, знаєте, я був у Корсуні, я бачив Рось, прекрасна річка, дуже мальовничі місця, але я не знав, що у Корсуні є пам'ятник Сошенку, я би обов'язково його відвідав.
І взагалі там дуже гарні. Це батьківщина Корсунь недалеко від Шевченкового села Моринці і Кирилівки. Так що будете там на Черкащині, то обов'язково відвідайте Корсунь. А наступний вірш Ліни Василівни один з моїх улюблених. Так, зараз. Він стосується теж поезії, поетів нас. Життя йде, і все без коректур, і час летить, не стишує галопу. Давно нема маркізи Помпадур, і ми живемо уже після потопу. Не знаю я, що буде після нас, які природа убереться шати. Єдиний, хто не втомлюється – час. А ми живі, нам треба поспішати, зробити щось, лишити по собі. А ми нічого, пройдемо, як тіні, щоб тільки неба очі голубі цю землю завжди бачили в цвітінні, щоб ці ліси не вмерли, наче тур, щоб ці слова не вичахли, як руди. Життя йде, і все без коректур. І як напишеш, так уже і буде. Але не бійся прикрого рядка, прозрінь не бійся, бо вони як ліки. Не бійся правди, хоч яка гірка, не бійся смутків, хоч вони як ріки. Ну, гарно сказано. Не бійся прикрого рядка. Щось не виходить, не бійся. Пробуй, дерзай. Так. Людини бійся душу ошукать, бо в цьому схибиш, то вже навіки. Ось такий фінал цього вірша. Така метафора. Так, донатимо, друзі. Не забуваємо дякувати З С У за ранок. І нагадую, що під, під цим відео ви побачите посилання, куди треба скидувати свої пожертви. А цей вірш Ліна Костенко написала про Чорнобиль. На березі Прип'яті спить сатана. Прикинувся клятий сухою вербою. На березі Прип'яті березіна, ріки, що колись була голубою.
Стоїть йому атомна чорна свіча. Лежать йому села в біді і розрусі, уп'явся в пісок пазурами корча. Свистить йому вітер в дуплястому вусі. Він скрізь по хатах понаписував мат. Ікони покрав, загубив респіратор. Тепер захотілось йому подрімать. Оце його царство, він тут імператор. Той чорний реактор, і пекло, і трон. Він спить на піску, підібгавши коліна. І сниться йому в ореолі ворон. Вже вся Україна, вже вся Україна. От декому теж сниться вся Україна, якомусь сатані. Ну, ви знаєте, про кого я говорю. Так швидко час бігає, коли не треба. Ну, а я ще зачитаю. Ще зачитаю швиденько кілька віршів. Завмирають слова на папері. Самота зазирає до вікон. У провулках буденних ферій я не знаю цього чоловіка. Ніч ковта кольорові постелі, дрімота на солоних повіках, у замріяно білій постелі. Я чекаю цього чоловіка. Пересуди відряпають двері, у долонях спокуса велика, в хуртовині незнаних містерій. Я кохаю цього чоловіка. Я кохаю цього чоловіка. Гарний ліричний вірш про кохання від Ліни Костенко. Так. Я закінчую вже зараз. Коротенький вірш. Я вам цей борг ніколи не залишу. Ви й так уже як прокляті в боргах. Віддайте мені дощ, віддайте мені тишу, віддайте мені ліс і річечку в лугах, віддайте мені сад і зірку вечорову, і в полі сіяча, і вдячну щедрість нив. Віддайте мені все, віддайте мені мову, якою мій народ мене благословив. Так, ну і самий останній вірш. Теж один з моїх улюблених.
Секундочку. Осінній день березами почався. Різьбить печаль свої дереворити. Я думаю про тебе весь мій час, але про це не треба говорити. Ти прийдеш знов, ми будемо на ви. Чи ж неповторне можна повторити? В моїх очах цей сум ви, але про це не треба говорити. Хай буде так, як я собі велю, свій будень серця будемо творити. Я вас люблю. О, як я вас люблю, але про це не треба говорити. Ну, на сьогодні, друзі, все. А ми з вами побачимося у понеділок, де я буду читати поезію наших хлопців, поетів, ну, з нашої групи, і не тільки з нашої групи. А сьогодні дякую за увагу, дякую, що слухали мене. Дякуємо ЗСУ за ранок, усім гарного дня і до побачення. На все добре, до понеділка.